Спочатку звернусь українською мовою. Перше, вітаю всіх солдат, які в складних умовах достойно виконують дуже важливу місію тут, в Іраку, працюючи пліч-опліч представники багатьох націй. Dear soldiers, I would like to acknowledge your work here.
Я дивлюся. Треба жити у злагоді, сестри мої, брати, бо земля в нас одна, і за неї я Богу молюся. Тільки взявшись за руки, Вкраїну врятуємо ми. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі. Згадайте свою рідну землю. Там вас шукають, там вас люблять. Ми всі вас дуже ми любимо. Рідна земле моя, у майбутнє твоє я дивлюся.
Оставляй себе, а я хмурые дни возвращаюсь судьбе. Паруса мои светлые, да подруги заветные, а вы меня не оставите никогда, никогда. А как же так получается, моя песня кончается, моя жизнь продолжается и бурлит, как вода. А я ясные дни все вместе оставляю себе, а я хмурые дни возвращаю судьбе. А я, я ясные дни оставляю себе, а я хмурые дни возвращаю судьбе. А я, я ясные дни.
When I hold you in my arms, I know I'm moving along. And when I hold you in my arms, I believe you, baby. Nice, all like sugar spice, baby. So I feel nice, oh, like sugar spice, baby. So nice, so good. I got you. In my arms, I know that I'm moving along. And when I hold you in my arms, oh baby, I can I know that I feel good. So good, so nice, you are. Ooh, so good. Uh-huh. Oh, baby, come on. So good, so nice. I got you. Oh, yeah. Oh, so good, so nice. I got you. Oh, so good, so nice. I got you. Oh, yeah. Baby, come on. Oh. Дякую! Thank you so much, everybody! Thank you. Ну і що я хочу вам сказати? По-перше, всім привіт від України, всім привіт від українських жінок. Та привітання! Для вас пісні, а, які, я надіюсь, просто запалять зорі в ваших серцях. Ну, я бачу, хтось танцює. При- Приходьте танцювати. In her bucket, she was ducking on the down the avenue. And got a single back, back on the ground. When she took it on the ground, she took it, she took it, she took my yellow little basket. And if she doesn't bring it back, I don't know what I do, yeah. А гучніше зробіть музику і мікрофон. Ain't no matter how, baby, yeah. Woo!
She took it, she took it, my yellow little basket. And if she doesn't bring and I don't know what I do. Oh, gee, I wonder where my basket can be. Обійма твої хочу я. Намалюю тобі зорі, що блищать в твоїх очах, і малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти. Дякую. Thank you so much. І, звісно, запрошую всіх танцювати, якщо ви будете не проти. Мені зовсім не подобається, що ви сидите. Дійсно. Я ну сюди, ось у нас є танцпол, треба танцювати, тому що а, до вас дуже рідко, я надіюсь, ще ні разу не приїжджав ніхто. Тому треба цей час витрачати дійсно гідно. Ну-ка. На горі той зелен клен, зелен клен, немов чаклун він мені дарує чари кожен день. І бере той зелен клен у полон, немов чаклун уночі. Дівочий сон, ворожило сонце у лаях. Ей, ей. І тепер тополя я твоя, но ти не гука, оп, така вже доля моя. Моє ім'я. Ей, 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 до дощі, до зеленого мої вогні. Я вірю, із рушником ти зустрінеш ти. На горі трава, на горі трава зелена, я тополя біля клена, наречена зоряна його.
I don't know no more. Oh, oh. Yeah, yeah, yeah. Ay, ay, ay. Ти заснув, там, де ти заснув, там, де вчора ти заснув.
Що, Вась?
Місяць, чомусь такий тихий, місяць, чомусь такий тихий, місяць, чомусь такий тихий.
Мені вийти? Можна не матюкатися. Ні, кажу, мені вийти? Ні, заснімеш, як я.
Місяць, чомусь такий тихий, місяць, чомусь такий тихий, місяць, чомусь такий тихий.
Чуєш? Якщо б я не стояв в караулі, я би вийшов.
Коли милого уквічала мальвами, шила сорочечку весняними барвами, і серпантом золотом заслоню віконечко, щоб із любого не збудило сонечко. Місяць, чомусь такий тихий, коли милого уквічала мальвами, місяць, чомусь такий тихий, шила сорочечку весняними барвами, місяць, чомусь такий тихий, і місяць, чомусь такий тихий, коли милого
Всіх-всіх українок гарних і не дуже, і всім українкам тут привіт. Дуже приємно, що є жінки тут. Ми просто, я хочу вас відмітити тим, що ви дійсно є мужніми, що тут всі так тримаєте. В гарному настрої, я бачу. Ну все! Цілую! До зустрічі!
Разбила мне душу, а ведь это совсем не игрушка. Это сердце мое.
Добрий вечір ще раз всім. Ей, я, де ваш настрій? Я не бачу! Не чую! Ви знаєте, просто хочу трошки розказати наші ем, уявлення після того, як ми сьогодні літали на вертольотах, це перший раз в житті. Ну, складно. Нас посадили там, де снайпери сидять, і в мене просто заклало всі вуха. І <clears throat> від того трошки ми простили, і від того трошки хрипить голос. Но радості і бажання вам співати просто е, невід'ємна частина, така величезна, що ви навіть собі не уявляєте. Я бачу, що ви також всі радієте. <laughs> І я хочу сказати ще одне дуже складне, а, і, напевно, дуже складно цим двом жінкам. Трьом. Трьом. Бачу три жінки. Хоч вони і не мають довгого волосся, але все одно, якби, вони просто чудесні і просто... Подивіться, які в них посмішки. Ну це чудово. Привітайте їх! І хоч це буде повільна пісня, але це буде саме для цих дам. Можна я вам заспівати? І ви будете всі не проти, я надіюсь. Ну що ж.
Знаешь, почему искусана губа, и сердце разрывается от боли? А он не стоит того. Ты сохрани гордость свою, ты все прости и отпусти. И нелепы, и смешны его признания, его признания, его признания. Ты отпусти сердце его, ты все прости, он не стоит того. Ты сохрани гордость свою, ты все прости и отпусти. Ты все отпусти, подруга моя, подруга моя. Признайся мені, звідки в тебе ті чари, бо давно вже ти увійшов в мої чари, і не треба шукать мені квітку надії, бо давно вже ти червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти один, бо твоя врода, твоя чистая вода, То є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, зелений.
Бо забути все і приходить до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Ось так нас співають міністри! Ви бачили? Отак нас співають наше шановне панство. Бачили, так? А тепер всі разом хочемо почути кожного з вас голосів. Кожного! Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. До зустрічі!
Для вас сьогодні співали солдат срочної служби Вадим Шестаков, заслужена артистка України Тіна Кароль.
Заслужена артистка України Гончаренко Марина.
Я хочу сказати ще декілька слів на завершення. Ви знаєте, я щасливий бути міністром оборони, маючи таких солдат, які дійсно виконують серйозні бойові завдання, і маючи таких солдат, які вміють доносити слово української пісні до чотирнадцяти націй, які присутні тут. Так що ще раз щиро вітаю, я думаю, що це було дійсно свято. Україна запам'ятає цього контингенту.
Товариш міністр оборони України, дозвольте від особового складу тактичної групи і всіх коаліційних сил нашого багатонаціонального колективу подякувати вам, що ви під час свого робочого візиту не забули за душу солдата свого підлеглого і привезли нам і подарували такий чудовий концерт. Спасибо вам.
Девочки, ребята, спасибо вам. І скажу, що ви мужні люди, знайшли, е, по-перше, в собі мужність прибути сюди до нас, прилетіти на вертольоті даже, як ви кажете. Спасибо вам за той чудовий концерт, який ви нам подару- подарували. К сожалению, в Алькуті, ну, не вирощують живих квітів. Це така особливість Іраку. Тому пусть вам в відповідь будуть наші гарячі оплески.